Відчуття тривоги, тривожні думки, чому виникають? Тривога, що це таке? Як реагує наш мозок? Як подолати тривогу? Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, ви на каналі Психологія стосунків і тема сьогоднішнього відео – відчуття тривоги, тривожні думки та як подолати тривогу. Мені дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал, підтримаєте таким чином канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Чому виникає тривога? Існує три безперервних процеси: наші вчинки, наші думки та наші почуття. Коли ми говоримо про тривогу, ми можемо говорити про тривогу і деякі тривожні думки. І тривоги, і тривожні думки, вони можуть йти рука об руку, тобто йдуть разом. І тут неважливо, чи є у вас тривожні думки, або це тривожні почуття. Головне тут зрозуміти, що наш мозок хоче захистити себе. Як живий організм, він захищається від потенційної загрози. А тривога – це показник тієї самої загрози, на яку мозок реагує і думає, він сприймає ситуацію, обставини, в які ви потрапляєте, потрапляє людина, як небезпечні для свого життя. І це дає відчуття тривоги, запускає цей процес. Чому? Навіщо? Інформувати. Інформувати вас для того, щоб це відчуття стало певним двигуном і запустило певну стратегію порятунку. Про які стратегії йде мова? Давайте зараз з цим будемо розбиратися далі в цьому відео. Більшу частину часу, коли я працюю з клієнтами, я зустрічаюсь з двома типами клієнтів. Перший тип – тривожний тип клієнта. Така людина намагається уникнути цього почуття тривоги різними способами. Це може бути куріння, може бути алкоголь, це може бути просто втеча до тренажерного залу, це може бути просто якісь відеоігри, це може бути просто спілкування з друзями. Щоб просто не відчувати цю тривогу, щоб просто позбутись цього нестерпного, неприємного відчуття. Як думаєте, цей чоловік або жінка, ця стратегія уникнення допоможе? Ні. І це перша стратегія. Друга стратегія – стратегія контролю. Я буду все контролювати. Мені потрібно щось обов'язково робити. Я зараз буду метушитись. Я зараз буду застосовувати якісь активні дії, вивчати всю інформацію, щоб прибрати цю сигналізацію, це відчуття тривоги, нав'язливі думки, що мені потрібно, як мені потрібно боротися з цим, як мені потрібно продишити це відчуття, як мені потрібно з ним боротися. Я маю на увазі таке, знаєте, войовниче ставлення до себе. І така боротьба з цим почуттям тривоги, Вона ж некоректна. Просто подумайте, з ким ви зібрались воювати? Ви намагаєтесь боротись з самим собою? Це ваш мозок. І думаєте, у вас багато шансів на перемогу свого мозку? Навряд чи. Швидше за все, ви просто емоційно дійдете до точки емоційного психологічного виснаження. І це все. Це основні дві стратегії, які спостерігаються у клієнтів. І важливо, ці стратегії не є ефективними, але мозок інших стратегій не знає. Що вам потрібно зробити? Це зрозуміти, що будь-яка тривога є в першу чергу вашим союзником і вашим другом. І ви повинні дізнатись про це почуття. Ви повинні знати про цю частинку вас, яка несе цю тривогу, яка відчуває цю тривогу. Ви можете задати питання, яке це занепокоєння? Що я повинен або не повинен, не повинна робити, коли я це відчуваю? Яку стратегію виживання я приймаю? І це перший крок. Подружитись. І другий крок, коли ви станете друзями, то, безумовно, буде спостерігатися емоційне зменшення, пониження тривоги. Емоційна тривога впаде. Це раз. І два, вам потрібно запитати, що саме, від чого саме ця тривога хотіла, хоче захистити мене. Чому? Або чого вона боїться? Що її лякає? Подумайте. І буде вам відповідь на те, чого ви боїтесь. І в цьому страху буде ваша вразливість. І буде слабка частина вас. І там і є ваш страх. І страх найчастіше приходить з болем, який ви пережили і отримали десь колись. І відповідно вам потрібно надати собі підтримку тій частині, яка колись була травмована, яка пережила біль і яка потребує вашої підтримки, потребує вашої уваги. Відповідно, коли та частина, та роль, яка колись постраждала, отримує свою увагу, отримує свою любов, ну, грубо кажучи, ви просто приходите до себе в своїй уяві і обіймаєте себе. Вашої тривоги стає набагато менше. Це рецепт від вашої тривоги. Останній відступ. Чи медитація може допомогти? Якщо пряма медитація спрямована на ту частину вас, яка боїться, яка була поранена, тільки в цьому випадку так може допомогти. Тому що якщо медитація не спрямована на травмовану частину вас, то це просто стратегія уникнення. І ви будете бігти від реальності. При цьому тривога відступить, так, але робота і якісна взаємодія з цим почуттям тривоги не буде відбуватися. Ви просто видалите симптом і будете таким чином уникати.
Тож, це коротке відео, інформативне, сподіваюсь, було корисним для вас. Якщо ви в курсі мого методу роботи та підходу, то ви завжди можете записатись на безкоштовну консультацію під цим відео посилання. Адже все, що я вам сказав, це, звичайно, величезні знання і без терапевтичної практики, звичайно, це все зробити складно. Але головне, що ви зрозуміли сенс. Якщо є якісь у вас запитання, ви завжди можете написати їх мені в коментарі, я завжди відповідаю. Якщо є запит на роботу, будь ласка, залишайте заявку. А так, якщо вас все влаштовує, поставте свій лайк. Та підпишіться на канал. І до нових відео. Па-па!